Цей момент нарешті настав. Німеччина передає Україні свої найкращі бойові танки «Leopard два». Ця бойова броньована машина третього покоління, без перебільшення, одна із кращих у світі. Його технічні характеристики, броня, швидкість ідеально збалансовані та створюють серйозні проблеми, це так, м'яко кажучи, для ворога на полі бою. Але про все по черзі. Із назви «Leopard два» зрозуміло, що це вже друга версія бойової машини, тобто глобальна модифікація. Перші «Леопарди» почали створювати після Другої світової війни. Розробка тривала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а через чотири роки почалося серійне виробництво. Основним озброєнням базової версії танку була британська нарізна ста п'ятиміліметрова гармата ел сім ей три. Також встановлювали на нього і кулемети калібру сім і шістдесят два міліметри ем джі три. Україна танків «Leopard один» від Німеччини не отримувала, але влітку дві тисячі двадцять другого року нам передали зенітні артилерійські самохідні установки «Гепард», зроблені на базі перших танків. Я, до слова, вже розповідав, як вони проявили себе на полі бою. Відео шукайте на ютуб-каналі Прямого у списку відтворення «Зброя війни». А тепер давайте детальніше розглянемо страхи Росії. Тобто саме танки «Leopard два». Паніка, істерика та розгубленість. Таку реакцію викликало у Росії рішення Бундестагу передати Україні ці новітні бойові машини. То чому росіянам так страшно і що ж цікавого у цьому танку? По-перше, озброєння. ста двадцятиміліметрова гладкоствольна гармата Rheinmetall ел п'ятдесят п'ять експлуатується з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, в тому числі на американських танках ем один ей один Абрамс. Про них ми також робили окреме відео. Чи, наприклад, на південно-корейських танках ка один. Для цієї гармати виготовляють велику кількість різноманітних боєприпасів, зокрема і для боротьби з піхотою й укріпленнями, що дає танкам, оснащених нею, кращу універсальність у сучасному бою. Танк «Leopard два» оснастили двома кулеметами. Один із них спарений, а інший встановили для ведення зенітного вогню. На борту танка знаходяться чотири тисячі сімсот п'ятдесят набоїв до кулеметів.
Leopard два має дизельний двигун потужністю тисяча п'ятсот кінських сил. Робочий об'єм цього дванадцятициліндрового двигуна дорівнює сорок сім і шість літрів. Є турбонаддув, рідинне охолодження. Витрата палива складає приблизно триста літрів на сто кілометрів по дорозі та п'ятсот літрів на сто кілометрів по бездоріжжю. Leopard два має чотири паливних бака, і це дає максимальну дальність ходу п'ятсот кілометрів. Двигун дозволяє розвивати феноменальну для танка швидкість до шістдесяти восьми кілометрів за годину. Це якщо їхати вперед, а назад до тридцяти одного кілометра за годину. А двигун можна замінити у польових умовах всього за тридцять п'ять хвилин. Новітні бойові машини вже встигли зарекомендувати себе і на полі бою, зокрема у війні у Косово, Сирії та Афганістані. Саме війна в Афганістані стала серйозним випробуванням для леопардів. У дві тисячі сьомому році Канада замовила двадцять Leopard два А шість М у Німеччини для розгортання їх в Афганістані. Данія також у складі міжнародної коаліції відправила туди свої машини Leopard два. Всього за кілька років війни в Афганістані втратили декілька танків, переважно через підрив на мінах. Але, що цікаво, модифікація два А шість М оснащена покращеним захистом від мін під шасі. Тобто мова йде скоріше про моделі без цього додаткового захисту. Але в більшості подібних інцидентів екіпажі відбувалися незначними пораненнями. Вже наприкінці дві тисячі восьмого року в Афганістані відбулася важлива операція під назвою «Червоний кинджал» у провінції Гільменд. Після вісімнадцятиденних наступальних дій британські війська захопили чотири ключові опорні пункти Талібану. Пізніше в Міноборони Великої Британії назвали це однією із найбільших операцій королівської морської піхоти після вторгнення в Ірак у дві тисячі третьому році. І якраз таки «Leopard два» брали участь у тому наступі. Їх використовували для підтримки піхоти, і пізніше командування заявило, що саме вони відіграли вирішальну роль під час битви. Попереду на «Leopard два» чекають й інші важливі, а може й вирішальні битви. Цього разу з російським окупантом на території України. Побачимо, наскільки ефективними ці танки будуть на полі бою зараз. Але важливо пам'ятати, що «Leopard два» сьогодні залишається одним із кращих танків у світі, який пройшов випробування боєм і продемонстрував прекрасну вогневу міць та чудову швидкість як для такої важкої броньованої машини. Із мінусів – модифікації без додаткового захисту під шасі є дуже вразливими до протитанкових мін. І ще один важливий фактор, але це стосується майже будь-яких сучасних танків. Їх в жодному разі не можна залишати на відкритих вогневих позиціях без підтримки піхоти.
Турки свого часу зробили таку помилку у Сирії, і це коштувало їм великих втрат. десять леопардів були повністю знищені, п'ять із них протитанковими ракетами. Тому прикриття піхоти необхідне для того, щоб противник не міг підійти до танка. І, на щастя, Збройні сили України у цьому плані все роблять правильно. Тому можемо бути впевнені у тому, що на полі бою ми застосовуватимемо «Leopard два» максимально ефективно, як і все інше озброєння, яке нам надає Захід.